Таранний шпірон на форштевні цього корабля задуманий і зроблений саме як таран, укріплений ребрами жорсткості, має тонке вістря і явно має достатню міцність для такої функції, можливо, навіть витримає удар під невеликим кутом. Хоча, між нами кажучи, збіг обставин для вдалого тарана більше схожий на виграш в лотерею. Для цього потрібно мати перевагу в швидкості, маневреності, а також розтратити весь боєкомплект і собі, і противнику, або застати його зненацька на якірній стоянці. Це фото вітрильного броненосця «Центуріон», зроблено в сухому доку Мельбурна в 1870-х. На ньому добре видно форштевень із укріпленим шпіроном у всій красі. Зауважте, він виглядає гострим, наче шпилька, але все ж вістря закінчується невеликим плоским майданчиком близько 15 на 20 см. Уявіть собі зусилля маси корабля в 10 тисяч тонн, яке передається на таку невелику площу, навіть без урахування можливої швидкості. Це приблизно 33 тонни на 1 квадратний сантиметр. При межі міцності сталі близько 5000 кг сил на сантиметр квадратний, цього із запасом вистачить, щоб продавити дюймову обшивку підводної частини корпусу корабля разом із шпангоутом, якщо сам шпірон витримає. Добре помітна різниця форми із інверсним форштевнем крейсера «Тадж». Його носовий виступ має форму вертикальної напівкруглої пластини, без видимого конструктивного посилення і без вістря. Морську хвилю такий ніс легко розріже, а ось пробити борт іншого корабля вдасться навряд чи, навіть дерев'яному, тим паче під кутом. Особливий випадок – шпірон з подвійною функцією тарана та торпедного апарату. Важко уявити такий функціонал, приблизно як гібрид мікроскопа з носорогом, але факти є. Наприклад, американський міноносець «Інтрепід» та британський міноносець «Поліфемус». «Інтрепід» давніший і виглядає простіше, якщо не сказати дивно, а конструкція шпірону не має помітних ребер жорсткості. Енциклопедії пишуть, що це був експериментальний і не надто вдалий проект, який не врятували навіть торпеди Уайтхеда. Він так і не був зданий в експлуатацію.
А всьому виною недостатня потужність двигуна для такого корпусу. Дуже дивною є поява суцільно металевого корабля раніше початку випуску повнорозмірного сталевого прокату, адже найпотужніший прокатний стан Бетсона в США в 1870 році обробляв заготовки вагою лише до 30 кг. Корпуси таких кораблів не могли пробити гармати того часу, і рухати його з пристойною швидкістю теж не було чим. Начебто його зробила інша цивілізація під свої двигуни і свою зброю. А от у британського таранного міноносця склалося краще. Він навіть прослужив понад 20 років. На фото Поліфемуса добре видно зовнішні ребра жорсткості шпірону. Є байка, що саме Поліфемус був прототипом корабля, який протаранив марсіанську крокуючу машину в романі Герберта Уелса «Війна світів». Чому б ні, він цілком для цього підходить. В дискусії про призначення такої форми носа прозвучала наполеглива думка, що будь-який інверсний ніс крейсера чи броненосця – це таран, але від конструкції не відмахнешся. Вона добре помітна по фотографіях, причому елементи посилення виступають назовні, всередині їм недостатньо місця. Тому, напевно, коректніше розрізняти кораблі з укріпленим таранним шпіроном і кораблі з інверсним носом, призначеним виключно для підвищення гідродинамічних якостей. Трохи більше даних на цю тему у відео «Кораблі старого світу. Гідродинаміка». Дякую за увагу. Щасти вам!